Лемберг на вулиці Богдана Хмельницького. А ми в тій частині Богдана Хмельницького, яка ближче до епіцентру, до автовокзалу Північний, колишня автостанція номер два, до радіоринку. Ну а тут тому жвавіше стає, більше людей. А Т Б на місці. Колись тут був фуршет. Я ж пам'ятаю, як відкривався фуршет, уявіть собі, як це було давно. І затори, так. Купа, купа автомобілів. Я такої купи автомобілів не пригадаю, коли бачив. О, зручно. Зручно перехід запрацював. Давайте перейдемо на той бік. З того боку буде краще йти. Буде більше, більше краще все видно. Навіть не перейдемо, перебіжимо. Тут, знаєте, машинам дається багато часу, а нам дається зовсім зовсім мало часу. Пішоходам на перехід. Радіоринок. Нова маркет, мегамаркет, Інтемпо, Алкосвіт, Арс, Артскло. А, і цей магазин Територія Мін. Так що треба було придумати таку назву Територія Мін, та? <laughs> Як для реалій сьогодення, ви ж розумієте, що я маю на увазі. Назва не дуже. Автовокзал Північний. А, той бік. Купа, купа автобусів.
Феррарі. От і Тесла чорна поїхала.
А, і був час, що автостанцію облагородили. Тут колись було зовсім зовсім інакше. Зараз цивілізація. Я вже казав, праворуч знаходиться Епіцентр. Ліворуч.
Було якесь гірке воно.
А, праворуч Епіцентр. А ліворуч, ну і тепер відносно знов теж праворуч автостанція.
Не зробили десь тут навіть.
Прямо вулиця Богдана Хмельницького продовжується. Ми повернемо трошки лівіше на вулицю Липинську. А там далі справа колись давно текла Полтва. Тут відкрили останнім часом дуже багато магазинчиків. Ось такого знову. Але є і старі кіоски оце. Овочі, фрукти, бачите, що це такі. Реально, що дуже старий кіоск. Ви ж таких ніде й не побачите. А, там далі в одному з магазинчиків видно, що таку ще таку стару вагу видно, що теж ви її ніде й не побачите. Цікаво, бачите. Видно, та, сподіваюся. А ми йдемо далі. Пройдемося трошки вулицею Липинського.
Або відкидає капусту, він теж.
Трошки вулиці Липинського. Я розумію, що вам тут не цікаво, але зовсім зовсім трішечки. Подивіться на цю частину Львова. Хто тут давно не був. А це готельчик. Уолтер. Там далі, до речі, теж забудова починається лівіше. І що, є різниця, що гуляти по площі Ринок, а що гуляти по вулиці Липинського? Я ж вам казав, що я поганого не запропоную. <laughs> А цей новий будиночок будує, ще подивимось. Баємо, наступний раз ми прийдемо, вже, сподіваюся, він буде цілий. Тобто готовий. Тобто добудований. А ми дійшли майже майже до промислової. Як тут було три-чотири роки тому, у нас на каналі легко можна знайти відео, побачити, подивитися, кому цікаво.